Zaświadczenie o niezaleganiu w podatkach. В пошуку вписуємо «Zaświadczenie o niezaleganiu podatku». Переходимо на державний сайт biznes крапка gov. Załatw онлайн. Далі в нас до вибору два варіанти: через профіль zaufany або через PESEL і квота приходу. У нас відкривається сам внесок. В першому пункті обираємо «O niezaleganiu w podatkach». В другому пункті обираємо «За siebie» і обираємо свій urząd skarbowy. В третьому кроці в нас йде перевірка особистих даних. Якщо все вписано вірно, прошу натиснути наступний крок. В четвертому кроці вписуємо цель видання. Для wniosku o udzielenie zezwolenia na pobyt czasowy. І натискаємо наступний крок. В п'ятому кроці потрібно вписати контактні дані, тобто номер телефону та емейл, але це не є обов'язковим, можете пропустити цей крок. В наступному кроці треба перевірити, чи все вірно ми заповнили. Перевіряємо увесь внесок. Далі, якщо все вірно заповнено, натискаємо «Акцептуй» і «Вишлій». Висланий внесок можна подивитися в пункті меню «Документи. Вислане». А коли прийде повідомлення про отримання документу, його можна буде скачати в меню «Документи. Otrzymane».